Українка вперше потрапила до списку 50 найкращих учителів світу. Кропивничанка Ганна Дудич побореться за першість та премію в мільйон доларів. Учительський рейтинг Global Teacher Prize існує третій рік. Шкільних викладачів нагороджують за нові підходи і прагнення зробити освіту в своїх країнах кращою.
Вчителька, яка увійшла у топ-50 найкращих викладачів світу, працює у Кропивницькій гімназії імені Тараса Шевченка, викладає англійську у середніх та старших класах. Сьогодні в неї 8 уроків та чергування по гімназії. Зовні звичайна українська школа, однак підхід до викладання тут інший. Молода вчителька англійської раз у раз бере участь у різних грантових проєктах, виграючи для рідної гімназії новітні устаткування.
You are going to see some wonderful photos, a street view, okay?
На уроках діти гуляють вулицями Лондона в окулярах віртуальної реальності, обговорюють побачене. Знання здобувають, граючись і спілкуючись.
Okay, can you tell me what is it?
Це той випадок, коли на уроки учні йдуть із радістю.
Багато спілкуємося на уроках, щоб краще пізнати цю мову не тільки на письмі, але й усно.
Анна Вікторівна, напевно, найкраща вчителька в усьому світі.
Журі міжнародного вчительського конкурсу це теж оцінило. Нині Ганна Дудіч вийшла у фінал конкурсу. 50 найкращих вчителів обрали серед 20 тисяч претендентів 179 країн світу. Переможцю ж вручать мільйон доларів на втілення власного освітнього проекту. В української вчительки він такий.
Обладнати невеличкі такі STEAM-лабораторії, як такий невеликий мікроавтобус, в якому б знаходилося декілька комп'ютерів, мобільний інтернет, можливо, телескоп, можливо, якісь документ-камери, подорожувати з цим всім обладнанням по сільським школам і долучати дітей до STEAM-освіти.
Нагородження переможця відбудеться у березні в Дубаї, куди за кошти організаторів запросять фіналістів. Колеги та учні бажають своїй улюбленій вчительці перемоги.
Результат Анни Вікторівни, ну, ви знаєте, це не випадковий результат, тому що це людина, яка є творчим вчителем, вона працює досить багато над підвищенням свого професійного рівня. Вона заслуговує на цю перемогу.
Олена Шворик, Роман Круніч, Кропивницький, ТСН 1+,1.